Доброго вечора, товариство. Слава Україні! Молодці. На каналі Черепаха майже 100 тисяч. Я хочу, коли вийде цей запис, мені в коментарях писатимуть. Вже є 100 тисяч, інформацію треба перевіряти. Тому підписуйтеся. Якщо не підписуєтесь, то напишіть, чого не підписуєтесь. Я все-таки вирішив трохи похудати до зими. У мене є ціль, щоб застібнулася зимова куртка. Бо трошки важко буде на розпашку ходити. Так то непогано, просто фраєр, а так не той вік. Я вирішив повернутися в спортзал. Я дуже довго збирався, дуже довго налаштовувався, тому що востаннє я був в спортзалі 23 лютого. І всі ви знаєте, чим то закінчилось. 24 лютого, коли почалась війна, я з такою крепатурою складав валізу тривожну. Я просто думав, о... Я боявся не Путіна, я боявся, що подзвонить тренер і каже, ввечері тренування, як і домовлялися. Я домовився, будеш тягати бетонні блоки на Стрийській. Просто в мене дуже крутий тренер, дуже крутий. І я вибирав тренера, знаєте, з яким принципом? Всі вибирають собі накачаного красавчика, а я вибирав просто типа, біля якого страшно. Він заходив в спортзал, мені ноги підкошуються. Він, як знаєте, як з скандинавської міфології просто. Він мобілізувався і зараз боронить нашу країну. Давайте поаплодуємо Ростиславу. Я чекаю десь новини в якомусь телеграм-каналі, що когось ліквідували становою тягою. Бо Ростислав там. Дивіться, мені за 30, я думаю, що в такому віці треба займатися тільки з тренером. По-перше, аби не нашкодити собі і людям кругом. Це ніби твій друг на кримінальному районі, знаєте. Хоча на фоні інколи ті, що беруть тренера, виглядають як блаженні, знаєте. Іде по спортзалу цей впевнений в собі чоловік, і ззаді особа, яка вирішила змінити життя. Такий може заплутатися в тренажері, його треба витягнути. Знаєте, це зразу видно тіпа, який вперше прийшов в спортзал. Ти дивишся, він всьому яскравому, як на дачу приїхав. Там дрищ, жердяй, байдуже, все, що він на пікнік. Ніби ворон відганяти. Всіх боїться, ходить, сміється. Всі, що вже походили, мовчать, дивляться в телефонах. Я скучив за цією спортзальною романтикою, мені так подобається так спостерігати за накачами. Вони такі добрі. Будь ласка, ви ще будете займатися? Та ти можеш мене розірвати і взяти.
Це моє улюблене. Єдине, я до чого не можу звикнути, то до голих тіпів. В роздівалці сидиш, переодіваєшся, над тобою нависає волосата срака. Зато якщо тут заблудитися, то можна вийти. Знаєш, де північ. Там, де я ходжу в спортзал, є один дід, який постійно голий. Я приходжу, і він в роздівалці голий. Я його ніколи не бачив ні в спортзалі, ні в басейні. Я приходжу, він стоїть, дивиться. Мені <laughs> незручно. Я заходжу в душ, він миється. Знаєте, не в кабінці, а посеред душової миється. Ти його обходиш. Ой, зачепив діда. А! Я спитався, я кажу, що це за дід? Ой, та він все життя займається, думаю, нормально. Така собі реклама <laughs> спортзалів. Все життя ходити в спортзал, щоб голим ходити. Просто завжди голий. Я думаю, треба якісь штрафи там їм в спортлайфі придумати. Забагато ходив голий, все, годину в трусах ходиш. Хоча б через рецепцію, бляха-муха, ну це ж... У мене страшна крепатура, і мені друзі радять, кажуть, так йога, це простіше. Йога круто, звучить круто, але в мене, ну знаєте, в мене багато хто починав займатися йогою старших моїх колегів, знаєте, такі вже запланували жити подовше. Такі, і ну, йога підступна, знаєте, йога підступна, як приїзд родичів. У мене є одна історія, яка мене не покидає вже багато років з йогою. У мене є колега, є він ще досі, все з ним окей. В якийсь момент він почав займатися йогою. В нашому товаристві це дуже було дивно, тому що ми тоді займалися тільки алкоголем, по-серйозному. Ми вирішили подивитися в нього футбол ввечері, прийшли з друзями і стукаємо, він не відкриває. Ми дзвонимо, він не відкриває. Ми не ті люди, які, ну, добре, йдемо додому. Ми не ті люди, ми думаємо, давайте ми попробуємо, чи відкрито. Ми відкриваємо і відкрито. От ми заходимо і зразу поняли, що щось не то. Запах лаванди, кави, ті звуки моря. Щось не то. Ми заходимо, дивимося, а наш колега, наш Юрчик, заплутався, трошечки закинув ноги за голову і не може вибратись.
Ширшасанна. Збоку виглядає, ніби його пограбували хіппі і таким гуманним способом його обезвредили. Знаєте, перша людина в світі, яка постраждала від твістера. Ми зразу з хлопцями зауважили, добре, що Юрій займається одягнений. Юрій не поняв наших бесід, був дуже знервований, червоний, і каже, я вже думав, що ніхто не прийде. Але повиглядало по-іншому, виглядало, що він когось чекав. Когось в шкіряній масці на замочком, в рукавицях. Дуже, дуже весело, дуже. Ми спочатку сфоткали його. Потім зрозуміли, що він нічого не може зробити, сфоткалися з ним. Щось нервувався. Якийсь дивний. Ну це чоловіча компанія. Ми одразу зрозуміли, ну якби хтось з нас попав в таку ситуацію, то був би прямий ефір. Був би прямий ефір, ми б показували показуху щось. І я задумався, що він був дуже роздратований, а йога мала би зробити з нього спокійним. Він мав знайти гармонію. Тому я на йогу так собі дивлюсь. Шукайте гармонію в ЗСУ. Слава Україні!